Так, ну шо, олди на місці, бо зараз буде така ностальгія, що аж Windows X P завантажується в голові. Топ десять ігор двохтисячних, частина друга. Приготуйте собі чайок і вільний слот на жорсткому диску, ми стартуємо. Світ Gothic не прощав помилок, кожен крок як випробовування, а кожен діалог як виклик. Ти не герой із самого початку, а звичайний містер ніхто, який отримує по шиї від першого охоронця. Але в цьому була магія, відчути, як твій герой росте разом з тобою. Незручне управління? Так, застаріла графіка? Можливо. Але атмосфера колонії, нічні пісні біля багаття і перший бій з тролем – це назавжди в серці. Козаки Європейські війни. Розроблена в Україні стратегія, яка задала темп на роки вперед. Тут не йдеться про пару загонів, тут ти будував армії з тисяч, добував вугілля, пшеницю, золото, і потім все це летіло в бій. Пам'ятаєш, як набудував чотириста селян і забув їм дати роботу? Або коли гра починала страшенно лагати від кількості юнітів. Це була епоха, коли стратегії ще були справжніми. Bully, G T A про школу, і все сказано. Ти хуліган Джиммі, новенький у престижній школі, де кожен намагається тобі зіпсувати життя. Але ти не такий простий. Продовж уроки, виконуй місії, вали футбольних зазнай і не забувай про романтику. Перший поцілунок теж був у грі. Цей світ жив, в ньому було весело просто гуляти, і здавалося, що кожен кут школи має свою історію. Total Overdose – латиноамериканський шутер з мексиканським соусом безумства. Головний герой Рамірес міг робити трюки, валити ворогів у стилі Джона Ву і кидати смертоносні курячі гранати. Все тут кричало фан, драйв, ніякого реалізму. І саме це зачарувало. Ця гра як V H S-запис старого бойовика, шумить, стрибає, але не дає відірватись ні на хвилинку. STALKER Поклик Прип'яті – третя частина трилогії, яка закрила цикл на максимально олдовому вайбі. Тут уже все було серйозно. Моторошна атмосфера зони, напружені рейди, справжнє виживання з автоматом у руках і банкою тушонки в рюкзаку. Це та гра, де кожен звук у темряві змушував обертатись, а фраза «Що це було?» ставала мантрою. Поклик Прип'яті – це коли ти не просто грав, ти жив у зоні. Поки всі ганяли в колду, ми ходили на зустріч із химерою. Call of Duty два – шутер, що зробив Другу світову ближчою, ніж будь-який підручник з історії. Кожна місія – це вибух адреналіну, ворог лізе звідусіль, гранати падають під ноги, а командир кричить «Move, move!». Пам'ятаєш місію в Африці або як ти штурмував снігове село? Це не просто шутер, це спогад з молодості. Stronghold. Побудувати замок, розставити лучників на стінах і чекати облогу. В Stronghold була своя магія, ти відчував себе справжнім лордом. Тут важливо не тільки воювати, а й дбати про народ, дати хліба, пива і слідкувати, щоб не з'явився щур у коморі. нуль нуль сім. Бонд у найкращому вигляді. Гра дарувала той неповторний баланс між стелсом, драйвом і елегантністю. Пам'ятаєш місії на снігових горах чи погоню на авто за гаджетами? Цей Бонд був не тільки про стрілянину, це було про стиль, про агента, що не просто рятує світ, а ще й виглядає чортівськи круто. До Call of Duty ще був Medal of Honor і його Нормандія – один із найсильніших рівнів в історії F P S. Все було дуже серйозно, вороги точні, союзники гинуть поруч, а ти повинен просуватись вперед, крізь кулі і вибухи. Це не просто гра, це фільм, в якому ти був головним героєм.
Warcraft три. Це була гра, яка збирала нас у клубах після школи. Арта ще був тоді нормальним типом, поки не взяв мечика до рук. Кампанія топ, кожна раса зі своїм вайбом, але справжня магія — це кастомні карти. Дота, зомбі-моди, Tower Defense годинами рубались, поки не приходила бабця і не казала: "Йди додому їсти". Warcraft три — це не просто стратегія, це ціла епоха, яка пішла. Якщо кайфанув, тисни підписку, щоб не пропустити ще більше лампового контенту. А якщо хочеш підтримати, заглянь у спонсорство, там теж буде цікаво. Дякую, що дивився. Слава Україні!